Люди кажуть, опитування С чотири. двадцять четвертого серпня цього року Україна вдруге відзначає День Незалежності в умовах повномасштабного російського вторгнення. Понад рік кожен ранок українців розпочинається з хвилини мовчання. О дев'ятій нуль нуль ми вшановуємо наших героїв, тих, хто віддав життя за те, аби ми мали змогу жити у вільній країні. У Чернівцях акція щоденно відбувається на центральній площі. Так було і двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Для кожного українця День Незалежності – це особливий день. Тож команда С чотири вирішила опитати різних людей, що для них означає це державне свято.
Яна, що для вас особисто День Незалежності?
Знаєте, сьогодні якраз зранку писала, День Незалежності вже давно перестав бути просто святом. Для мене це символ незламності, для мене це символ тих людей, в яких дух свободи в крові. І це завжди вже буде символом нашої майбутньої перемоги і тих людей, які ціною життя виборюють нашу свободу, тому що наш народ сильний, незламний, і ми обов'язково маємо жити під вільним, мирним небом України.
День Незалежності – це день, який уособлює нашу багатовікову боротьбу за незалежність. І е, очевидно, що е, до повномасштабного вторгнення ми гучно святкували, збиралися разом, е, створювалось таке відчуття національної єдності. Зараз, у зв'язку з тим, що не можна робити масові зібрання, е, День Незалежності, я думаю, треба святкувати більш усвідомлено, зрозуміти, що це не лише свято, а й горе для нас, яке потрібно усвідомити, потрібно пропустити через себе, передати своїм дітям.
Що для вас особисто означає День Незалежності України?
Тримаю в руках, як бачите. А це, знаєте, кажуть, це тоді, коли Україна стала самостійною. А я кажу, що це тоді, коли ми відновили свою самостійність. Ось так.
Коли це сталося?
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Я тоді не дуже пам'ятаю цей вік юний, бо мені тоді було тільки три роки, коли... Але я пожив трішки і там, і тут. То з розмов на сьогоднішній день скажу, що людство більш задоволене з тим, що було колись і що зараз.
Що для мене День Незалежності – це День гідності, день ідентифікації себе як українки, як громадянки незалежної держави. А для мене, коли почався, напевно, з усвідомлення себе ще з дитинства, тому що зростала в такому середовищі вільному, незалежному. Хоча в ті часи була двояка правда, але Головне, що ми в родині, і я особисто не втратили зерно правди, що ми українці, що ми гідні, що ми маємо свою державу, що ми обов'язково її збережемо.
День Незалежності для мене особисто це більше свято, ніж день народження, бо день народження від певних років вже якби не святкується, відмічається. А День Незалежності – це якби, ну, самовизначення, це визначення, що ти українець. Це для мене надзвичайно важливо було завжди. А, звичайно, після чотирнадцятого року це більше ще свято стало. І я завжди намагаюся на День Незалежності працювати.
Що для вас означає День Незалежності? Що ви вкладаєте в це свято і взагалі в це поняття незалежності?
Насправді це, напевно, що складно пояснити, але я завжди цікавився історією, читав багато і в шкільному віці, і зараз в зрілому намагаюся читати більше щодо цього. І я бачу такий причинно-наслідковий зв'язок. Нація, яка не має державності, це нація жертва, яка завжди втрачає, яка завжди стає розмінною монетою в боротьбі більш сильніших держав. І незалежність – це можливість за багато сотень років для України і для українців отримати конкурентоспроможну, дієздатну державу і бути господарями на своїй землі.
Ну, особисто для, для, для мене це свобода, це свобода вибору, це свобода думки, свобода говорити українською мовою і слухати українські пісні, і дивитися українські фільми. Ну, для моєї сім'ї це знаково, тому що моя рідня у третьому, четвертому поколінні вона боролась за незалежність, і тому для мене це особливе свято.
Як його відзначаєте зараз і, можливо, як відзначали раніше, чи щось змінилося?
Звичайно, змінилося, оскільки День Незалежності для кожного українця сьогодні святкується, як на мене, по-іншому. Всі ми розуміємо, що і повинні не забувати, в який день сьогодні живемо. Святкувати нам потрібно, і ми будемо його святкувати. Можливо, по-інакшому, можливо, хтось інше щось вигадає, щось цікавіше. Можливо, це буде весь світ святкувати. Хотілося б, звичайно, аби було так. Кожному українцю, не кожному, кожного українця я вітаю з Днем Незалежності. Ми дійсно доводили і доводимо те, що ми незалежні, і так буде завжди.
Звичайно, як для кожного українця, для мене це надзвичайно велике свято, яке живе в наших серцях, і сьогодні воно як Найщемливіше відчувається, тому що ми боремось за свою незалежність, за свою перемогу. Але хочу сказати разом із тим, що випробування даються тим, хто може їх подолати. Тому я впевнена на сто відсотків, що ми все подолаємо і здобудемо свою омріяну перемогу. Вітаю всіх зі святом!
Я вважаю, що дуже чудовий, чудове свято сьогодні. Я хочу побажати усім чернівчанам, усім, усій Буковині, я хочу побажати гарного настрою сьогодні, спокійного дня. Хай усе, що вони сьогодні запланували, здійсниться.
День незалежності під час війни особливий. Українці продовжують виборювати свою незалежність на знак пошани та пам'яті про попередні покоління, які боролися за Україну та з відповідальністю за майбутнє нашої держави.